Добре. Давайте ще тоді щось зіграємо сьогодні. Що в нас там ще? Завдання від Григорія Гріна. Стратегію з караваном можна спробувати зіграти. Той самий орк. Ну, гаразд, давайте ще раз зіграю. Краще. Що, нам тоді вигідно ще одну базу будувати, щоб у нас було дві катапульти, правильно?
Юрій 450 гривень завдання «Падіння Помпеї». Гра за орду: прокачати Фарсіра та Вогняного лорда до 6 рівня та знести основну ратушу супротивника комбінацією ульти.
Гарне завдання, дякую, Юрію. Ще одне складне завдання під'їхало. <laughs> Душать стрімера тими складними завданнями.
Insufficient gold.
Так, ну що, зараз спробую адаптуватися під цього орка. Перше, що нам треба, це
Your building is complete. Your building is complete.
взяти рівень третій якомога швидше. Ні, то все максимально зрозуміло, я просто тут, можливо, базу другу поставлю. А нам треба їхати по колу, та? Але ми можемо їхати за часовою стрілкою по колу. Тобто отак от їхати і паралельно сюди заїхати. Коротше, зрозуміло. Зрозуміло. Будемо зараз пробувати.
Your building is complete.
Треба більше старатися. Одне ми тепер знаємо точно, що майстер мечів не б'є катапульту, якщо її ремонтують мас світлячки. Ой, що я лучницю будую. Лучницю нам не потрібно.
Our warriors have engaged the enemy. More lumber is required. More lumber is required.
Перстень захисту це таке собі. Цікаво, він в цій грі вже до нас не прийшов, це добре. То ми без проблем візьмемо другий рівень, так? А, ні, прийшов. Все-таки прийшов.
Your building is complete. Your building is complete.
Так, робимо катапульту. Б'ємо майстра мечів йому. Треба його ослабити. Та, ми тут теж терпимо.
Your building is complete. Your building is complete.
Добре, караван поїхав. Беремо світляків. Будемо сподіватися, що зараз той майстер мечів не вискочить і не зруйнує нам караван. О! Він нам місце під базу звільнив, та? Дякую. Дякуємо цьому орку, що звільнив нам місце під базу. А таке питання, а я вже поставив базу, я вже можу будувати ще одну катапульту? Чи маю обов'язково дочекатися? А затримуватися ще й не можна, та? Добре. Ми, типу, зараз мурлоків попробуємо побити. Щоб не затримуватись.
Research finished.
Так, їдемо далі. О, в нього Fire Lord.
Our warriors have engaged the enemy.
Ну, захищаємо караван. Виходить, що.
Our warriors have engaged the Your building is complete.
Так, можна ще одну катапульту підбудувати. Так, добре.
Insufficient gold.
Ну, їдемо далі. Тут ми караван захистили. Зараз буде вже друга катапульта в нас.
Insufficient gold. Your building is
А вона має круг проїхати, там?
Research finished.
Так, ну їдемо далі по кругу. По кругу це по повному кругу, чи можемо ось тут проїхатись? І потім далі по колу їхати.
Our warriors have engaged the enemy.
Create more minerals.
Так, караван їде далі. Ой-ой-ой.
Research finished.
Тут знов він тих віверн побудував.
На караван знов напали.
Your building is.
На караван напали знову. Відводимо цих битих антаресок. Продовжуємо качатися. Так, їдемо далі. У нас же майже п'ятий кіпер. Ой-ой-ой-ой. Блін. Кріпи одну катапульту побили.
Our warriors have engaged the enemy.
Боже, який тут екшон.
Your building is complete.
У мене вже немає цього дерева.
More lumber is required. Our sacred grove is being desecrated. Is full.
Так, ну ми далі їдемо по кругу, та?
Inventory is full. Our sacred grove is being desecrated. We can't build there. Our warriors have engaged the enemy.
Я так розумію, що він зараз буде на нас нападати, та? Двома свівками.
We can't build here.
Так, ми по кругу їдемо, ми ще цю точку можемо забрати, так?
Your building is
Чи ні, ми далі їдемо по кругу. Ми, типу, зараз його зустрінемо, і в нас буде фінальна битва. Йой, скільки там віверн.
Your building is complete.
Добре, поїхала.
Your building is complete. Your building is complete.
Так, і куди ми їдемо далі? Сюди, та?
Insufficient gold.
Ну, вів в нього ще багато лишилось. Вів в нього ще лишилось багато. Так, довго затримуватись не можна, тому їдемо далі. О, як ми вчасно прийшли.
Your building is complete.
Ну, якось так, та? Я ж все правильно зробив. <laughs> Ну, прикольна гра вийшла. Ну, типу, знаєте, там було стільки віверн, що в мене в якийсь момент просто 4 лучниці залишилось. Якби він тими вівернами. Якби він знав, що ми виконуємо це завдання, він почав би ті катапульти бити, то ми б це програли. Але він, знаєте, <laughs> не знав, що в нас. Він, типу, думав, в нас реально, типу, катапульти це як бойовий юніт, а не караван. Ну, орк не здогадався, що ельфа везуть. Везуть ельфійський провіант, чи що вони там везли. Ну що, прикольна гра вийшла. Знаєте, в цій грі був постійний екшон. Типу, опонент нападав постійно на наш караван, ми ще й з нейтралами билися. Ви пам'ятаєте, там була історія, де нейтрали побили нам одну катапульту? Я тоді взагалі думав, зараз ще другу втрачу на тих ограх. Неочікувано, але на 5800 ММР виконали це завдання файно. Я радий. Ну, типу, знаєте, є ігри, де я такий думаю, ну, типу, може, навіть і всі умови виконав, але така собі гра. Але ця <laughs> гра була. Ще, знаєте, опонент вирішив в цій грі, в попередній грі він, типу, брав тіньового мисливця, тобто він на нас пізно нападав, а в цій грі він ще швидше на нас напав. Типу, взяв вогняника, напав зразу на першій стоянці.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.